У Смілі відбулася фінальна частина змагань «Футбольні зірочки-2009». У підсумку переможцем першого турніру стали юні футболісти Маньківки. Вони представлятимуть Черкащину у фіналі всеукраїнських змагань.
У цих змаганнях взяли участь юнаки 1994-96 років народження. Фінальна частина турніру відбулася на Смілянському стадіоні «Юність». За перемогу вели боротьбу переможці попередніх етапів – команди Городищенського, Чигиринського, Маньківського та Смілянського районів. У підсумку бронзу вибороли юні футболісти загальноосвітньої школи номер 3 міста Городища. Друге місце здобула команда другої Чигиринської школи. А переможцями перших змагань «Футбольні зірочки» стали представники Маньківської школи-ліцею.
Я б хотів би побажати цій команді значних успіхів і щоб вони показали найвищий спортивний результат. Особливу увагу я хотів би приділити допомоги Черкаської обласної федерації футболу в особі Фещія Володимира Григоровича, які надали кваліфіковане суддівство в цих змагань. Змагання пройшли на високому рівні.
Команда Маньківки захищатиме честь області у фіналі всеукраїнських змагань «Футбольні зірочки». Вони відбудуться цього місяця у Київській області.